Всім привіт! Я сьогодні вирішила, що я зроблю другу частину. Жалко, що переглянула це відео тільки одна особа. Якщо ви маєте намір, дивіться це відео, бо дуже класно. Як пам'ятаємо, ми маємо цей блокнотик. Відкриваємо. М, Планер, оцей от перша сторіночка є. Сьогодні ми будемо робити другу про е, лютий. Зараз февраль, е, лютий. І значить, ми будемо оформлювати. Пишемо по-англійськи е, February. Такі кульки я зробила, приклеїла знов стікери. Тут дні тижня і тут числа. Якщо є якесь число, треба заповняти кожного дня. Я сьогодні забула заповнювати. Беру свої чудо-маркери. Мені купили нові трошки більше штук, тридцять шість, як я вам казала. Я беру, я тут визначаю червоним кольором, от таким. І зараз визначу. Сьогодні дев'ятнадцяте. Чекайте, яке сьогодні? Так, дев'ятнадцяте, значить, зазначимо дев'ятнадцять. О! Гарне оформлення готове. І ще я зробила, от, як сказати, вже скоро березень, значить, я зробила ще такого сніговика, який розтає дерево, яке з нього сніг тає, і квіточку. І тут написала Hello February. Тут знову Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday і Sunday. І дні тижня. Як, як є числа, треба їх заповнювати. Я це заповнюю світло-рожевим кольором і заповнюю дев'ятнадцятку. Надіюсь, вам цей ролик сподобався. Е, дякую за ваші перегляди. Надіюсь, е, ці перегляди буде трошки більше, і ви поставите, підпишетесь, поставите лайки. Я буду чекати і всім па-па. Якщо ви заслужите, будемо чекати до березня. Як прийде березень, то ми будемо робити новий ролик. Але ми можемо зробити погоду, все таке. Напишіть мені в коментарях, що ще зробити. Всім па-па!